Ну, а хто замість Слободенюк і Островської? Хто?
Островська тоді де?
Ну, то все.
Ви. Ірина, давайте.
Чи ви маєте мене знімати?
Ірина, я вас не знімаю, ви руки не простягайте.
Фіксуємо подію.
Дивись. Ви не тікайте, Ірина, ви не тікайте, ви не тікайте. Ви руками не хапайте за мій телефон. Що це ви таке творите? Ви себе з ким позиціонуєте? Ірина, ви з ким себе позиціонуєте? Ви з ким себе позиціонуєте? Представтеся, хто ви, по-перше. Ви зараз знаходитеся в державній будівлі, яка є народною. Хто ви? Ну, посадова особа чи ні? Органів виконавчої влади. Дайте конкретну відповідь на питання, так чи ні? Ви зразу починаєте, ви що не знаєте, чого люди прийшли, а ви починаєте тікати, хапати руками мій телефон.
Люди
По-людськи.
Я вас теж прошу, я як є громадянка, яка є єдиним джерелом влади в Україні та носієм суверенітету. Що це за фокуси такі? Ви на роботі чи де? Ви займаєте займану посаду, таке відчуття, що ви тут вилежуєтеся.
А ви де? А
Ви хто така? Представтесь, почнемо з того, представтесь.
А ви де?
Я так зрозуміла, Слободенюк, чи як ваше прізвище? Як прізвище?
Морозович.
Морозович.
А ви де?
Морозович Ірина, так? Відмовляється представитися та надати посвідчення до повного ознайомлення. Скажіть, будь ласка, хто ви є така? Ну хто ви? Ви можете сказати, хто ви? Ви знаходитесь в державній будівлі, так чи ні? Яка є народною. Займаєте кабінет. Який кабінет? 306, секретар Красилівської міської ради Морозович Ірина Володимирівна. На кабінеті у вас так написано, і ви сидите в цьому кабінеті. То покажіть, будь ласка, посвідчення про приналежність вас до органу місцевого самоврядування. Є у вас таке? Я так зрозуміла, що якщо ви його не показуєте, значить немає. До цього питання ми повернемося пізніше.
І чому ви зразу ж таки приймаєте людей?
Я не Я перед вами вибачилася і попросила зачекати, бо в мене
Тримай, будь ласка. Ні, ні, не так, таку, знизу. Я тоді сама.
Я перепрошую.
Ви собі перепрошуєте, до побачення. Ірина, сьогодні у нас 30 червня 2024 року. Скажіть, будь ласка, чому громадяни міста Красилова позбавлені електропостачання уже в нас скільки? Вже півдоби немає світла. Чому?
Шановні, всі прекрасно знають, що в країні йде війна.
Чому? Надайте відповідь.
Ми ніяких там рішень, що ми щодо відключення електроенергії не приймали. Це все йде на рівні держави. Обленерго на своєму сайті офіційному розміщує графіки відключення, і для всіх ці графіки відомі.
Тепер Ір, зачекай, зачекай, будь ласка, зачекай.
Міська рада ніякого відношення обленерго. Ви, будь ласка, мене такого не питайте. Всі це добре знають, що обленерго є обленерго.
Ірина, ми зрозуміли вашу позицію. Давайте тепер перейдемо на мову юриста. Будь ласка, доказ та юридично підтверджуючий документ про графіки. І скажіть, будь ласка, в якому законі України зазначені графіки?
Рада не погоджувала.
Викликайте сюди уповноважену особу, яка буде володіти інформацією. Бо я так зрозуміла, що ви нічим не володієте.
Світлана, Вибачте, Вибачте, графіки є на сайті обленерго.
І не знаєте про ситуацію в місті Красилові. Що вибачте? Ірина, назвіть конкретно закон України про графіки. Де таке написано? В якому законі України написано графік?
Зверніться, будь ласка, до обленерго.
Це не є
Викликайте сюди Зайця.
Я не збираюсь нікого зараз викликати.
Викликайте сюди Зайця, викликайте Зайця, викликайте Томчишина, Осадчука.
От якщо ви хочете,
Нехай вони надають поліцейські послуги, якщо ви не уповноважені і нічого не знаєте. Ви нічого не знаєте.
Да. Ви все знаєте, ви все про все знаєте. Да?
Звичайно, звичайно, бо ви поділили Красилів на дві частини.
Да.
Частина недоторканих підлабузників і, вибачте за слово, дуполизів. Чому в прокуратурі є світло, чому в міліції є світло, чому в міській раді є світло, чому в податковій є світло, а в іншої частини міста Красилова в простих людей і громадян немає електропостачання.
Фонтан світиться, Стадіон світиться, а в людей нема світла.
Мене теж.
Чому?
Фонтан теж на електриці, без фонтана ми можемо жити.
Мене також вдома світла немає. І графік для всіх, графіки відключення для всіх одинакові.
Ірина, конкретно закон України про графіки. Є таке?
Зверніться, будь ласка, в обленерго.
Є таке? Якщо ви мене посилаєте звертатися в обленерго, скажіть мені, будь ласка, що ви робите тоді на цій займаній посаді?
Будь ласка,
Що ви робите?
І на цій території.
Які у вас Винімайте свою посадову інструкцію. Винімайте, Ірина, винімайте свою посадову інструкцію. Посвідчення у вас немає, посадової інструкції теж немає. Наказ на призначення де ваш? Якщо ви не знаєте своїх посадових обов'язків, то хай ваше пряме керівництво найме вам уповноважених осіб, які вам роз'яснюють ваші обов'язки, що ви маєте робити на цій займаній посаді, бо таке відчуття складається, що ви вилежуєтесь тут на посаді.
Да.
Ну, так вилежуєтесь. Переходьте на мову юриста. Доказ та юридично підтверджуючий документ про графіки. Надаєте?
Хто ввів, хто відповідальний за ці графіки, хто їх підписав, документ підтверджуючий, завірений належним чином. Все, що на сайті, нас не стосується.
До речі, де Островська?
Ви відповідаєте за цю територію.
Ірина, надайте відповідь, де особа Островська, яка себе позиціонує з міським головою? Де вона?
Станом на сьогодні.
Ірина, ви не чуєте чи не розумієте, чи не розумієте значення речень?
Офіційно.
Добре, надайте доказ та юридично підтверджуючий документ, те, що вона у відрядженні офіційно.
А ви напишіть звернення, ми вам все надамо.
Ірина,
Усне, усне звернення.
Ви напишіть
люди до вас звернулися, люди звернулися до вас з усним зверненням.
Усне звернення.
Розумієте, є таке усні звернення, письмові звернення.
А я просто порекомендувала б написати офіційне
Ну. А ми от до вас прийшли з усним зверненням. Ви знаєте, що громадяни і люди у нас є носієм суверенітету. Знаєте це? Та єдиним джерелом влади в Україні. Зазначено в нас в основному законі Конституції України, стаття 3 та 5. Ви чомусь не знаєте. Коли ви кудись посилаєте, це називається неправомірна відмова.
Ірина, ми чекаємо.
Розпорядження на відрядження покажіть нам. Покажіть нам розпорядження на відрядження.
Ви напишіть,
Не треба написати, нам треба зараз.
Ви ж пишете звернення
Ірина,
ні.
публічно, ми вам
Якщо ніхто не заміняє Островську на період того, як вона відбула відрядження, хто же ж має бути? Хто же ж має відповідати за все, що твориться тут в місті?
Яку вона уповноважену особу замість себе залишила?
Залишила, да. Скажіть, будь ласка.
На виконання обов'язків. Кого вона залишила? Вас?
Да.
Вас. Добре, давайте почнемо спочатку.
Да.
Посвідчення ваше, будь ласка. Ви відмовляєтесь надати посвідчення до повного ознайомлення? Запитую вас ще раз. Ви відмовляєтесь надати посвідчення до повного ознайомлення? Морозович Ірина. З вашого мовчання я так зрозуміла, що у вас його взагалі немає. Друге питання.
Можете собі уявити, скільки працює.
Ну, от бачите, я вас повідомляю, що уповноважені особи, як ви кажете, уявлять і вирішать цю ситуацію, яка склалася в місті Красилові, що у вас немає ні посвідчення, яке б підтвердило приналежність вас до органу місцевого самоврядування. Друге питання. Надайте, будь ласка, відповідь. Сьогодні у нас станом на 3 червня 2024 року. Чому громадяни міста Красилова сидять уже півдоби без світла? Чому? Чому люди позбавлені життєво-природнього ресурсу? Чому місто Красилів поділено на дві частини? Одна частина – це прокуратура, поліція, міська рада, податкова, АТБ, особи, наприклад, будинки, де проживають поліцейські, прокурори, міський голова, яка себе з ним позиціонує. Чому вони зі світлом?
Взагалі?
Чому вони зі світлом, а прості громадяни без світла?
Чому? Міський голова зі світлом? А чого ми зі світлом?
У неї світло є.
Які дотримуються.
У неї є світло. Поїхали, поїхали, провіримо, що у неї є світло. Викликайте сюди Зайця, викликайте сюди Томчишина Романа, який називає себе керівником відділення поліції номер 4, Осадчука Вадима, викликайте. Ну ви ж не розумієте і не знаєте, яка ситуація. Якщо ви не знаєте і не уповноважена, то викликайте особу, яка буде відповідати на наші запитання.
Я вам порадила, якщо вас цікавить ось проблема з світлом.
Ірина, для того, щоб нам щось радити, по-перше, покажіть посвідчення.
В країні війна.
Ми всі це знаємо, що війна.
Ви добре знаєте.
Переходьте на мову юриста, доказ та юридично підтверджуючий документ. Показуйте доказ та юридично підтверджуючий документ.
Ви напишіть офіційне звернення, вам дамо
Так ви покажіть, ви на займаній посаді що робите? Ну що робите? Ви лежуєтесь?
Да.
Ну ви добре, покажіть, будь ласка, заробітну плату свою за останній місяць.
Напишіть офіційне звернення. Офіційно
Люди звертаються з усною вимогою. Показуйте. Ну показуйте, чому ви не показуєте?
Напишіть офіційно.
Вам не заважає війна отримувати грошові допомоги, премії, все і все, що полагається. Для цього вам війна не заважає, так? Відрізати, від'єднувати жителів від газу і світла вам теж війна не заважає.
Так чи ні? Скільки вже від'єднано від електроенергії жителів міста? Скільки?
Як це від'єднані?
Отак від'єднано. Пошкоджують електролінії і від'єднують людей від електропостачання.
В нашій громаді?
Да, в нашій громаді. Якщо ви ще не знаєте, я вас ставлю до відома. Погано, що ви не знаєте.
Ну, якщо відключення, то на то є якісь підстави, напевно.
І ще я вам раз скажу. Да, від'єднують людей, які за кордоном, які за кордоном і не мають змоги подати показники. І вони приїжджають і на стовбах відрізають електрику їм. Люди за кордоном.
Зверніться, будь ласка, в обленерго.
Я не хочу звертатись. Ви для чого тут? І отримаєте таку зарплату, грошові допомоги і премії. Для чого ви тут?
Як таке може бути, що у місті Хмельницькому вистачає електроенергії, а в Красилові немає? Як таке може бути? Я день тому приїхала з Хмельницького. Як так може бути?
І я приїхала з Хмельницького, і в мене також є родина, яка живе в Хмельницькому.
Там є, там є електроенергія, а у нас немає.
О.
Добрий день. Хто такий?
Що сталося?
Хто такий?
Ні, хто вас викликав?
Хто вас викликав? Хто такий?
Чергова.
Ви знімаєте?
Яка чергова?
Знімаєте? Ще раз питаюся, Бачок, знімаєте?
Ви можете не знати. Вам
Забороняю знімати, втручатися в моє приватне життя.
Я на роботі, що я
Не треба вам
Без сторонніх предметів. Треба, без сторонніх предметів.
Вас через 102 визивали?
Без сторонніх предметів. Особа в чорному відмовляється надати посвідчення до повного ознайомлення.
Дивіться.
До побачення. До цього питання вернемося пізніше.
Що це не надав?
Ірина, будь ласка, посвідчення.
До повного ознайомлення.
Знайомтеся.
Ні, до повного ознайомлення.
Винімайте без сторонніх предметів.
Як вам же ж не треба, ви кажете.
Без сторонніх предметів винімайте.
Викинете, що як вам треба.
Ну, винімайте. От бачите, особа, яка...
А чому ви прийшли?
Я нічого не відмовляюся ні від чого.
Зачекайте, будь ласка. От особа, яка позиціонує себе з поліцейським, має якийсь пластиковий бланк.
З тої сторони.
Будь ласка, з іншої сторони. З іншої сторони.
З іншої сторони. Що там?
До цього питання ми повернемося пізніше, про що
Службового посвідчення немає.
Ви ознайомитеся,
саме вас орган досудового слідства повідомить. І ще й плюс махає тим пластиковим бланком перед очима.
Я вам показую, ви мені камеру Вам показую.
Мені не треба махати, мені не треба махати. Я фіксую для захисту прав в подальшому, да, я фіксую.
А, ви собі.
А ви знімаєте на незахищений засіб інформації, повідомляю вас, що якщо людина повідомила, зняли і сховали в карман.
Що проблема?
Ви себе з ким позиціонуєте, будь ласка?
Я ж вам представив.
З ким? Ну з ким? З поліцейським? Викликайте свого прямого чи безпосереднього керівника сюди.
Я ж вам представив.
Будемо з'ясовувати зараз деякі питання.
Я ж вам представився, що ви хочете? Ви ж ознайомились, повно ознайомились чи ще раз показати?
Викликайте. Де посвідчення? Де?
Я ж вам показав.
Чому до мене кричите, піднімаєте голос?
У мене іншого нема посвідчення. Мені видали законом передбачено це посвідчення.
Ну так це ваші питання. Чому ви ходите з таким пластиковим бланком і не звернулися до свого керівництва, що у вас немає посвідчення?
Посвідчення у вас немає.
Я вас повідомляю, що про це буде зазначено.
Ви скажіть, хто вас визвав? Хто вас визвав? І по якій причині?
Це ви питання до мене
Да, вам питання. Хто вас визвав і по якій причині?
Мені
Ірина, значить, підводимо підсумки.
Заява була, що було?
Посвідчення у вас немає.
Що було, я питаю?
Інформація, яка сталася у місті Красилові на рахунок позбавлення людей життєво-природнього ресурсу, ви теж не володієте.
Ви будете тікати з кабінету в кабінет?
Я просто взагалі навіть йду.
Куди ви йдете? До вас прибули громадяни. Які робочі питання? Якщо прибули громадяни, розумієте, ви маєте приділити увагу в першу чергу їм, а не спілкуватися з кимось.
То я просто, щоб ви знали. Я тобі телефон документи, закриєш мій кабінет.
Особа, яка називає себе чи позиціонує себе з органом виконавчої влади, чекає від нас з кабінету в кабінет.
Я вас ще раз питаю, чого ви перестали патрулювати шкільний стадіон?
Морозович Ірина.
Чого? Час у вас прибігати отако по визову, по дзвінку. У вас є.
Це не жах, Ірина, це не жах. Посвідчення ви не маєте. Скажіть, будь ласка, надайте доказ та юридично підтверджуючий документ. Не тікайте з кабінету в кабінет, не тікайте. Не тікайте, Ірина, з кабінету в кабінет.
І не прикривайтесь особою в чорній формі.
Отже, підводимо підсумки, Морозович Ірина, що ви не володієте інформацією, яка відбувається у місті Красилові та громаді. Повідомляю вас, Ірина, що адекватні уповноважені особи розберуться з цією ситуацією, яка сталася у місті Красилові та громаді.
Добре.